Вітаю вас, мої дорогі глядачі, слухачі та підписники. Сьогодні поговоримо з вами про грибкові інфекції. І ми не будемо торкатися таких складних ситуацій, коли нам потрібен лікар, а банально, коли ми десь були з вами в басейні і підхопили грибкову інфекцію. Що ми можемо з вами робити? Зазвичай ми гуглимо, шукаємо щось, або йдемо до фармацевта в аптеку і запитуємо їхньої поради. Тому для себе візьміть на замітку, що так, дійсно, при легких грибкових ураженнях можна справитись самостійно, це називається відповідальне самолікування, тому ви обираєте, чи фармацевт допомагає вам обрати певні ліки, це протигрибкові засоби топічного місцевого використання, як то крем, мазь, гель буває, спрей буває. Тому по діючих речовинах, саме по симптомах, обирайте, який найкраще вам засіб буде підходити. Також прошу не забувайте про те, що потрібно обробляти і взуття, особливо якщо воно закритого типу. Тому також обирайте засоби для обробки взуття. Корисно буде приймати додатково вітаміни. Вітамін Д, цинк, омега-3 поліненасичені жирні кислоти допоможуть вам швидше позбутися грибкової інфекції. І хочу сказати також, не зволікайте, якщо бачите, що не справляєтеся самостійно, то потрібно все-таки відвідати лікаря, який зробив би вам призначення, курсову терапію, схему прийомів певних ліків для того, щоб позбутися грибкової інфекції, тому що вона здатна розповсюджуватися і ви, звичайно, можете наражати на небезпеку інших людей і своїх близьких. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, переглядайте відео і робіть свої коментарі. А також можете задавати питання, які вас цікавлять, чи пропонувати тему, яку б ви хотіли почути. До наступної зустрічі!